Всім привітики! Рада, що ви завітали на мою сторінку. Я е, тільки що трошки підготовлювалася до своїх екзаменів, і мені закортіло поділитися з вами одною дуже цікавою такою, таким розказом цікавим. Тут поки що ще я не знаю, чи мене чути, чи мене видно, але хочу вам зараз, хочу з вами поділитися одною цікавою історією. Так як мені її розказав мій вчитель. Мій вчитель, він навчався у податковій службі і потім став податковим консультантом, і зараз являється, він зараз вчитель, так? Він вчить таких студентів, які підготовлюються до екзамену на податкового консультанта. І щоб об'яснити одну таку важку тему, він вирішив поділитися такою історією з нами. І я сьогодні вирішила поділитися цією історією з вами, щоб ви розбиралися в податковій системі і її зрозуміли, і це було легко. І так, у чому полягає ця історія? Привітики! <laughs> Я вирішила розказати одну історію, про яку нам розказав податковий консультант. І так, був один пенсіонер, і він отримував пенсію у Німеччині. І треба платити податки на пенсію і здавати податкову декларацію, навіть якщо у тебе немає інакших доходів. І що він собі придумав? Він придумав зареєструвати собі Gewerbe і думає, щось так зробити, щоб менше платити податку. Так як у нього була пенсія дуже висока, і він е, платив багато податків. І сиділи там вони з друзями і дещо вирішили. Він вирішив зареєструвати Gewerbe як фотограф. І що він зробив? Він купив собі об'єктиви, він купив все, що там йому треба було потрібно, і е, зареєстрував своє Gewerbe як фотограф, який їздить по всьому світу і робить фотографії, і потім їх продає. І що він зробив? Він взяв свою жінку, так як вони були на пенсії, їм не треба було працювати. Вони поїхали по світі, відпочивали, їздили по різних готелях, різні, різних містах, різних країнах. І він робив прості фотографії.
Потім він здавав декларацію в податкову службу. Здавав своє Gewerbe, свої доходи. І у нього не було ніяких доходів. У нього було тільки дуже багато розходів. Це було там статив, камера, дуже високі розходи. І мій вчитель, він ще працював тоді у податковій службі. І він отримував цю декларацію від цього, від цього клієнта, від цього пенсіонера. І він отримує декларацію і дивиться, о, високі доходи з пенсії і тільки мінус з Gewerbe. Тільки розходи. І що він думає? Ну, добре. Він дав Bescheid йому. Bescheid – це є такі документи, які ви отримуєте, як ви здали податкову декларацію, які показують ваші доходи і розходи. В цьому Bescheid, в цьому документі він написав параграф сто шістдесят вісім А О. Це такий параграф, який каже про те, що я тобі даю, я підтверджую, що у тебе ці доходи, але цей документ ще не є фінальним. Це означає, що податкова служба може в будь-який момент, через пару років, змінити своє рішення. І що було? Було так, що він, що він здав цю декларацію, так, не заплатив податку, тому що у нього були великі розходи і великі доходи з пенсії, вони перерахувалися і йому не довелось нічого платити. Він був весь такий радий. І на другий рік, що він робить? Знову їде відпочивати. Їде відпочивати, їздить по різних країнах зі своєю жінкою, відпочиває, списує розходи з Gewerbe, готелі і всі кошти, які йому треба було. Здає він знову декларацію у другому році. Мій вчитель <laughs> отримує цю декларацію, дивиться, знову таке саме. Знову він не платить ніякого податку. Ну нічого, мій вчитель виставив йому знову Bescheid. Документ, підтвердження. Ми отримали твою декларацію, все добре, у тебе, тобі нічого не треба платити. Ну і добре. Наступає третій рік. Цей фотограф знову їде у відпустку. Знову списує всі розходи своєї відпустки і каже, що я зробив фотографії для свого Gewerbe, для свого підприємства і хочу зарахувати знову свої розходи. І подає декларацію. І мій вчитель дивиться на це все і виставляє йому документ. Написав йому, що у вас немає Gewinnerzielungsabsicht. Gewinnerzielungsabsicht, я, я тут собі переклала, це є намір отримування прибутку.
І пенсіонер таким чином мав заплатити всі податки, які він не доплатив за тих три роки назад. В чому суть? Суть в тому, що податкова служба чекала на, чекала три роки, щоб сказати, що у вас є Liebhaberei. Liebhaberei – це є, коли у тебе є підприємство, але ти не хочеш, у тебе ціль не є отримувати прибуток з твоїх доходів, а в тебе ціль просто списувати твої розходи. І, ем, і податкова служба таким чином отримала всі податки, які вона не отримувала за тих три роки, і пенсіонер потім мусив це все заплатити. Але є одне але. У нас є два різних податки. У нас є податок на, на прибуток фізичних осіб і у нас є Пе Де Ве. І цей пенсіонер зареєстрував своє Gewerbe з Пе Де Ве. Він мав право, якщо він отримував якісь Rechnungen, якісь рахунки від інших підприємців, він мав право ці ем, Vorsteuer, Vorsteuer – це є <clears throat> податок, який він отримував від інших підприємців, списувати і отримувати його назад. І це є два різних податки. І якщо у нас податок на доходи фізичних осіб, їх можна, Finanzamt, податкова служба може сказати, у тебе не є, у тебе немає над, намірення отримувати прибуток, то на другий, на другий податок, на податок на Пе Де Ве, такого права немає. І що зробив цей пенсіонер? У третьому році він продав одну фотографію за п'ятдесят євро. Таким чином, так, податкова має право йому сказати, що у тебе немає Gewerbe за три, за три роки. Але податок Пе Де Ве вони не мають права скасувати. Він міг просто списувати всі ці розходи податку, але він цього не знав.
Податкова служба, вчитель ще мені розказував, що вони просто зайшли у Фейсбук і хотіли подивитися, чи у нього є друзі якісь, чи це він продав цю фотографію якомусь другові. Е, так, податкова теж заходить в соціальні, ем, в соціальні контакти, вони теж заходять в Фейсбук, в Інстаграм і дивляться е, на, на людей, якщо хочуть щось дізнатися про них. Але мій вчитель сказав, що цього пенсіонера не було тоді в Фейсбуці, і він не зміг доказати, що це була продажа, продажа одному другому. Так, що він продав цю фотографію другові. І так, так вийшло, що мій е, вчитель відіслав цю, цей документ, так, і сказав, що у тебе немає прибутку. А пенсіонер не знав, що можна так зробити, що, що це є два різних закони, і що можна зробити так, що так, доходи приватних людей ем, він sind kaputt, <laughs> їх вже не спасеш, але П Д В можна було ще спасти. Цей пенсіонер, на жаль, цього не знав, і мій вчитель був довольний, що зробив свою роботу. І податкова служба заробила гроші. Отож, ем, кожен може для себе взяти щось з цієї історії. Ем, я, я вам би радила просто звертатися до податкових консультантів, тому що ви не можете все побачити. І податкова служба, там працюють теж прості люди. І вони деколи навіть спеціально щось пишуть, що щось неправильно пишуть у тих бешайдах, у тих рішеннях своїх. І якщо проста людина, яка не знає законів, отримує такі документи, вона не зможе провірити їх і, і тоді переплачує податок, і тоді йде бізнес, і закривається все. І тоді треба за пару років це все переплатити, доплатити. На жаль, це так. Отож, це є коротка історія, якою я хотіла сьогодні з вами поділитися. Мені закортіло, щоб ем, дати вам якийсь інсайт, і надіюся, що мені це вийшло, хоча я дуже турбуюся. І надіюся, що я донесла до вас ідею, і ви зрозуміли, що податкова система не є такою selbstverständlich, як говорять у Німеччині.
Отож, хочу ще, якщо у вас є якісь запитання, можете мені написати. Якщо ні, то я буду відключатися. І якщо у вас будуть запитання, ви можете мені написати у коментарях або у приват. І е, ми побачимося. До зустрічі!